Esthetic education. <clears throat> Луї Франк пише моїх пісень. Жінки, що живуть у моєму серці, гарячково перебирають гардероб і подорожують великим колом кровообігу. Ми повертаємо на Дарницький міст, і повітря над Дніпром тане у сонячних променях. Таксист, що схожий на Ваню Урганта, рекламує білоруське згущене молоко. Без ГМО і з великим-великим на банці радянським за розмірами ГОСТом. Радіє, що йому вдалося вихопити цей безготівковий виклик і натрапити на мене. Ми вже їздили разом кілька місяців тому. І цього разу він розповідає про те, як працював стюардом, про те, як вдало перезувся на зиму, про знання французької та англійської, про свого товариша, який доглядає за коровами у Данії, про те, що хотів би зіграти на акордеоні дуетом зі своєю дружиною. Розпитує мене про музику, яку я слухаю, цікавиться, чому змінив імідж, просить мене, щоб я написав про нього у своїй книзі. Але якщо навіть Крістофер Нолан екранізує мій ще незавершений роман, навіть якщо Матей Вішник застосовує мої прийоми у відомій п'єсі, і Луї Франк співає моїх пісень, то чиї ж тоді жінки, чиї дружини, сестри і матері живуть у моєму серці і гарячково перебирають гардероб, щоб потім попрощатися найнестерпнішим з-поміж способів в аеропорту, зникнувши за брамою митного контролю і подорожуючи малим колом кровообігу.